Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, ні, не однаково мені. На волі виросла й живу, нині тривожно та вразливо. Молю щодня за Україну. Ні, не однаково мені, як Україну злі люди терзають, мучать на війні. Однаковісінько мені, ні, не однаково мені. Не хочу бачити руїн, не хочу глянуть смерті в вічі. Єдине лиш прошу, єдине лиш, я хочу жити в своїй рідненькій стороні і завжди з хлібом на столі, і з борщиком та галушками. Ох, не однаково мені, я ж хочу мріяти, любити на нашій, на своїй землі.